Dos – це проводимо performance review з усіма елементами хоча б один-два рази на рік. Да? Тобто, е, прекрасно. Е, Беремо до уваги цілі та плани компанії, робочі та особисті цілі працівника. Що тут мається на увазі? Знову ж таки, е, ми знаємо, куди компанія розвивається, які у неї плани далі. Під це ми робимо індивідуальний план людини. Тобто, умовно, якщо я розумію, що у мене команда не росте, да, ми не плануємо масштабуватися, а у мене п'ять із п'яти людей в компанії, в команді хочуть нові задачі, заводити клієнтів, більше відповідальності, то я як менеджерка щось роблю не так, тому що мені треба комунікувати, що sorry, ну навіщо прописувати в ідеальний план розвитку те, що не можна досягнути в цій компанії, правильно? Ми прямим текстом говоримо людині, що твої амбіції – це прекрасно, але вона буде засмучена через рік, коли ми сядемо це переглядати. Да? Тобто, коли ми проводимо performance review, треба менеджити весь контекст, да? Контекст бізнесу, контекст компанії е, і реалістичність виконання. Е, максимально прозорий процес, е, умова для ефективної підготовки всіх е, стейкхолдерів. Що це мається на увазі? Е, типу, е, ми починаємо підготовку за місяць, да? Ми розсилаємо всі формочки фідбеків, ми нагадуємо менеджеру, що тобі потрібно підготуватися. Ми нагадуємо менеджеру, що починай думати, говорити з командою, хто про кого думає. Да? Тобто ми адмінимо цей процес, і це повністю на нас. Да? Тобто стейкхолдери інші можуть більше готуватися, але нагадати їм про це, придумати дати, закинути дзвінки зустрічей, закинути опитувальні форми і так далі – це наша з вами робота. Тим часом, що ми не робимо? Ми не плутаємо performance review з підвищенням зарплати, і ми є рупором компанії, який говорить про, ну, тобто, хтось має це сказати. Всім незручно про це говорити. Ми говоримо про це. Да? Тобто, коли йде комунікація, що типу, guys, скоро у нас процес performance review, це означає те-то і те-то. І лише п'ятим пунктом іде, типу, можливий. Ну, у мене, наприклад, завжди в усіх процесах описаних писано, написано, що, типу, potential compensation raise, да? Potential. Це не дорівнює, типу, сто відсотків, тому що ти тут сидиш півроку попою, і тому ми тобі, типу, рейзимо. Да? Ну, якби це, це все треба, дорослі люди, можна все описувати. Е, Фокус лише на минулих досягненнях без врахування майбутніх планів. Да? Тобто ми умовно, е, ну це, це може бути жорстко, але якщо є ситуація, що типу людина там е, трошки, ну якби історично класно перформила, але ми розуміємо, що для неї немає місця в структурі компанії надалі, то тупо її рейзити і заохочувати до чогось, да? Тобто чесно комунікувати, які у людини є якби перспективи або немає в компанії. Це також менеджиться під час цього процесу.
Не робити нотатки. У нас тут задрот нотаток, як ви могли помітити, але це надважливо. Чому? Тому що змінюються менеджери, змінюються H R. Типу, контекст дуже легко втратити, а performance review – це, ну, такий класний процес, де можна дуже багато цінної інформації зібрати, так? Тобто бажано це все тримати не кожен в своєму телефоні в нотатках, а десь в системі, де у адмінів у всіх буде доступ. І е, відштовхуватися, да, типу, чому, чого не робити, відштовхуватися від відчуттів, не враховуючи факти. Е, у мене просто є, типу, взагалі, ну, мене дуже тригерить, е, коли е, там менеджери на зустрічах, там one-on-one чи на performance review використовують, типу, фразу «мені здається». Здається, ти гарно працюєш, я там відчуваю, що ти стараєшся, типу, тобі може здаватися, любий, все, що завгодно. Але є факти, які підтверджують, чи людина гарно працює, чи людина не гарно працює. Да? Це так само, як на one-on-one і в темі фідбеку. Супер важливо відштовхуватися від конкретних фактів, що, типу, ти це зробив, ти це заделіверів, або ти це не заделіверів, типу, ось результати і так далі. От, тому що, ну, це не дуже круто. Це просто нам дозволяє фактор кумовства прибрати. Да? Бо дуже часто ми можемо дружити з менеджером, дружити з іншими стейкхолдерами, і це не завжди здорова історія, коли ми оцінюємо ефективність людини. Так? Типу, ти мені подобаєшся, тому мені здається, що ти справлявся дуже добре. Да? Але по факту результатів, які підтверджують, що людина справлялася, немає. І тут е, ми маємо бути е, тією стороною, яка якби вишукує факти тверді, які можна покласти на папір і підтвердити, що людина молодець або не дуже молодець. От. І е, проводити performance review без достатньої підготовки для галочки, ну, типа, півроку пройшло, ну, ну, пора, типу, сядемо, ну, типу, нема часу готуватись, ну, як би нічого страшного. Тут я можу просто поділитися своїм власним прикладом, що е, умовно у мене було не раз, враховуючи, що я працювала в середовищі, яке часто змінюється, у мене не раз таке було, що ми е, рухали час проведення performance review в компанії через те, що нещодавно змінювалася якась бізнес-стратегія, або, або вона була не готова на той момент. Да? Тобто щось змінилося в планах компанії, і я не можу проводити performance review, не маючи можливості зробити план розвитку і прописати конкретні цілі людини, бо ми ще поки що не знаємо, що ми будемо завтра буквально робити в цій компанії. Тому ми виходимо на якомусь all hands і комунікуємо. Друзі, типу, ось така ситуація, є як є, ми обов'язково проведемо там, типу, плануємо провести на місяць-два пізніше, там, то, ну, тобто пояснюємо, не приховуємо і не робимо вигляд, що, типу, так сталося випадково, стараємося пояснити.